Є таке, що з скептиком, типу, важче трюк зробити, тому що він такий, типу, хоче тобі завжди як палки в колеса вставити ніби.
Дивись, у мене було цікаве відкриття в цій темі. Є таке, типу, неоголошене правило уникати скептиків. Типу, якщо людина скептична, її треба просто ігнорувати, працювати з кимось іншим. Ти береш для роботи людину, яка вірить в твої здібності. Тобто, мені як менталісту вигідно взяти людину, яка вірить, що я читаю її думки. Звучить логічно, правильно?
100%.
Але в цьому та і криється підвох. Тому що людина, яка вірить в твої здібності, не сумнівається в тому, що вони є. Тобто, коли ти їх зробиш, ти її не здивуєш.
А, ну да.
А скептик, він навпаки, він сумнівається в твоїх здібностях. Якщо ти доведеш йому, що ти правий, він покаже найкращу реакцію в цьому світі. Він здивується, офігіє, почне кричати, і це буде, ну, найкраще, розумієш? <laughs> Тому я просто раджу всім брати скептиків. Я б не сказав так, не скептиків прям, це важче, так, але, ну, в цьому сенс.
Але ж це важче. Типу, да.
Задача ж моя витягнути реакцію з людини, щоб вона здивувалася. А в чому сенс, коли я там кажу, ви думаєте про вашу маму, яку звати Оксана, і вона така, так.
Ви ж читаєте думки, ну да.
Так, ну як, ну, що тут здивували?